Час купувати бальні та вечірні сукні або орендувати смокінг напрокат. Напередодні Міжнародного дня студента у Івано-Франківську проведуть вже традиційний Галицький бал. Неодмінний дрес-код, вивчення правил бального етикету та вишукані танці – засіб наблизити сучасне місцеве студентство до визначення «галицька інтелігенція». Хоча бал навідує не лише молодь, але й поважніші прихильники давніх традицій. Будуть і зіркові гості – Влад Яма та, ймовірно, навіть Віталій Кличко. Цьогорічний Галицький бал вже шостий за рахунком. На ньому планують чимало нововведень, одне з яких – запрошення на бал для самотніх. Раніше вони були виключно парними.
Ми нагадуємо собі ще ті бали, які проводилися знову ж в тому дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, двадцятому столітті, де на бал приходили шукати ті єдині очі, які мали стати їх, їхньою дружиною. І це були хто? Це були випускники духовних семінарій. Вони, закінчуючи семінарію, вони мали висвятитись. Для того, щоб висвятитись, вони мусили за ніч на балу знайти ті прекрасні очі, які мали бути їм на ціле, бажаними на ціле життя.
Вартість парного запрошення на бал з минулого року не змінилася – дві сотні гривень. Вихід у світське товариство на самоті коштуватиме сто двадцять п'ять. Знайомствам сприятимуть численні шпацерові танці, у яких партнери постійно змінюють один одного, рухаючись по колу. Серед них рідкісні решето і кадриль. До речі, останній донедавна вважався суто російським за походженням, аж поки у місцевому архіві не натрапили на цікавий факт. Виявляється, кадриль танцювали на Галичині ще на початку минулого століття. Інформацію про тогочасні бали знайшли у газеті «Станіславський вісник».